У п'ятницю двадцять восьмого липня речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у телемарафоні «Єдині новини» повідомив, що сили оборони днем раніше успішно відбили черговий захід російської диверсійно-розвідувальної групи на Сумщині.
Кількість обстрілів за останній час вона не зменшується, і це досить велика кількість щоденно, які здійснює Росія по території України, використовуючи різноманітне озброєння. Ну і, власне, на жаль, ворог продовжує використовувати диверсійно-розвідувальні групи, особливо по Сумському напрямку, частково по, по Харківському напрямку. Вчора також наші сили оборони відбили чергову спробу заходу Д Р Г по Сумщині. По, по таким групам наші українські захисники, в тому числі прикордонники з підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, відразу відкривають вогонь, як тільки їх виявляють, ну і в подальшому вони ні з чим відходять за межі кордону. Ну, але основна їхня задача – це в першу чергу виявити розташування Сил оборони України, а, а також проводити різні е, такі заходи, в тому числі мінування місцевості, для того, щоб уразити наших захисників.
Віримо в Збройні сили України, в увесь сектор безпеки та оборони й кожного свідомого українця. Разом до перемоги!